Керівництво Прилуцького району сьогодні велику увагу приділяє безпековим питанням. Стан укриттів на Прилуччині залишає бажати кращого. Тому голова районної військової адміністрації тримає на постійному контролі виконання поставлених завдань щодо покращення стану укриттів.
На сьогоднішній день це є один із основних елементів нашої роботи, тому що укриття – це безпека. Це безпека, враховуючи, що ми на сьогоднішній день перебуваємо в стадії війни, ми повинні забезпечити, створити умови, належні умови і безпечні умови як для здобувачів освіти, так і для викладачів, і в цілому для мешканців наших населених пунктів. Тому ми націлені робити, щоб все-таки укриття привести у відповідність, всі вони були забезпеченими необхідними елементами, в тому числі і елементами живлення. Ми постійно зараз перебуваємо в цій дискусії. На жаль, є певні питання там до виконання тут до всіх представників громад, але ми все одно змусимо виконати ці вимоги, тому що це безпека наших мешканців.
На Прилуччині частина закладів освіти не має своїх укриттів. До вирішення цих питань кожна з громад підходить по-різному, проте процес не стоїть на місці.
На жаль, є такі укриття, небагато, але є такі ще навчальні заклади, які не мають укриттів. Вони перебувають або в режимі онлайн, або, якщо говорити про сільську місцевість, то там вирішено підвезення до сусідніх сіл.
А є надія, що там з'явиться укриття, можливо, модулі, там капсульні якісь.
Все залежить від місцевого бюджету. Якщо місцева, органи місцевого самоврядування знайдуть кошти і виділять, то, звичайно, ми зараз націлюємо на вирішення цих питань.
Дуже гостро на сьогодні стоїть і проблема закритих укриттів під час повітряних тривог, наголошує Володимир Чернов.
Є факти, мені телефонують, говорять, що під час повітряної тривоги там укриття, найпростіше укриття, незалежно об'єкт цивільного захисту, вони зачинені. Про такі факти доводити інформацію до військової адміністрації ми відповідно будемо реагувати, тому що це недопустимо. Відповідні відповідальні особи з органів місцевого самоврядування повинні забезпечити вільний доступ усім бажаючим, хто бажає зайти в це укриття.